Я оце зараз подивився це відео, зараз, ну, ви його подивитесь теж. Ви знаєте, ну, у мене, да, у мене є претензії до нашого шоу-бізнесу, але чомусь не було претензій до цього співака. Чому не було? Та я їх і не шукав особо якось і не попадались мені ці претензії на очі. Но те, що я зараз побачив, от я задаю питання. Ігор Смілянський, директор Укрпошти, отримує, увага, 970 тисяч гривень в місяць зарплату. Майже мільйон. Ребята, мільйон гривень в місяць зарплату отримує директор Укрпошти. Ну, поділіть на свої 15 тисяч, у когось 7 тисяч, у когось 8, у когось вообще 4700 може бути. У пацанов, допустим, до 10 тисяч зарплата. То есть це в 100 раз менше, ніж 10 тисяч гривень. При цьому компанія Укрпошта, державна компанія Укрпошта до сих пір залишається збитковою. Тобто, маючи збитки, не уступає в зарплаті, бо не дай Бог же ж, директор получить менше. При цьому цей співак знімає кліп в приміщенні, в державному приміщенні Укрпошти. Я нічого, да, зараз не плутаю. У мене запитання. По-перше, хто дав право використовувати приміщення державної будівлі, державного підприємства, тим паче мова йде про інфраструктурне підприємство державне, важливе. І друге запитання, чи отримала Укрпошта як державне підприємство кошти за користування даним приміщенням? У мене два запитання. Третє запитання, чому ця особа відчуває себе вільно по відношенню до ТЦК? Ну, це вже риторичне запитання, чому його ТЦК не замічає. Я думаю, іншого любого б вже б схватили б. Дайте мені запитання. Ми ж в правовій країні живемо. В європейській, демократичній, правовій, сука, нахуй, блядь, країні живемо. Правда, маразматичній країні, в якій немає відповідей на маразматичні запитання. Але я хочу все-таки почути. От я хочу.
Amore, por favor, por favor, amore, voglio la tua sensual attenzione. Amore, por favor, por favor, amore. Ay, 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 ay.